Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Подивимось зараз, чого чекати сьогодні у п'ятницю на ринку. Тож почнемо з фунта на денному графіку. Нічого не змінюється, зберігаємо висхідний рух і прагнемо до найближчої зони опору. Тож перейдемо на 4 години. На 4-годинному таймфреймі все також без змін. Ми також у висхідному русі і нічого цікавого тут немає. Годинний таймфрейм дивимось. Ми дійшли до зони опору, яку вчора я думала видаляти, тому що вона вже дуже стара для годинного таймфрейму. Від неї був inside bar на продаж о 5 годині ранку, який закрився. Я сподіваюся, ви в такий час не торгуєте. А потім була ще одна свічка, яка схожа на inside bar, але вона має майже рівні low з материнською свічкою. Такі inside bar – це може бути лише похибка котировок, тому я такі свічки не враховую. Тож цю зону ми зараз проходимо і, скоріш за все, ми закріпимось вище цієї зони, тож я її просто видалю. Її можна видаляти не лише тому, що ми будемо закріплятись за нею, а ще й тому, що вона вже загубила свою актуальність, вона була дуже давно. Тож я її видалю і визначу нову зону підтримки для годинного таймфрейму. Ну, найближче буде в цьому діапазоні. Думаю, що ми будемо продовжувати висхідний рух аж до цієї зони, і вже тут будемо дивитись на розвиток подій. Євро подивимось. На денному графіку ми так само зберігаємо висхідний рух. У нас немає жодного спротиву, нічого нас поки що не зупиняє, у нас є лише найближчі підтримки. Тож, дивимось на 4 годинах. На 4 годинах також у нас є лише підтримки, опору ніякого немає. Це я видалю. Якщо ви торгуєте за Fibonacci, то ми можемо визначити для останньої висхідної хвилі ось цю всю область як зону пошуку сигналів на продаж цього висхідного руху. Або ж просто чекати більш глибоких корекцій до зон підтримки з 4-годинного або з денного таймфрейму. Тож, поки що залишається все так. Подивимось на годинний таймфрейм. Вчорашня зона з годинного таймфрейму я її також видалю, тому що вона вже знаходиться дуже далеко. У нас є більш актуальні зони. Це ось ця область, яка давала нам продовження руху ціни нагору, а також ось ця маленька локальна зона підтримки, яка щойно дала сигнал на покупки у вигляді пінбару. І він майже відпрацював.
0,34, 66, 68, ну так, майже-майже відпрацював на 1 до 2. Тож, дивимось за ситуацією на годинному таймфреймі. Найближча локальна область, яку ми маємо тепер пройти для того, щоб змінився напрямок на годинному таймфреймі, це буде ось ця область. І потім наступна зупинка у нас буде десь по цим цінам. А поки що ми знаходимося у висхідному тренді. Будьте обережні, якщо захочете поторгувати проти таких сильних рухів. Подивимось, що у нас на золоті за ніч. Ми вчора пробили цю зону опору, тож її видаляємо. У нас так само зберігається висхідний рух, і ми оновлюємо історичні хаї для золота. Що ще цікавого? На денному графіку поки що нічого. Подивимось 4 години. На 4-годинному таймфреймі також у нас залишається лише підтримка, ніякого опору поки що немає. Але у нас є ось цей неперекритий геп. Тобто сьогоднішній день відкривався з ось таким неперекритим, дуже маленьким гепом. Якось ми його так визначимо. Яким же кольором його визначити? Ось так. Тобто, що це означає? Якщо ціна сформує якусь локальну зону спротиву, то ми можемо пошукати якісний сигнал на продаж проти сильного висхідного руху до цієї області, тобто на перекриття цього гепу. А поки що на 4 годинах у нас є сильний рух ціни догори і все. На годинах подивимось. На годинному таймфреймі ця зона підтримки також вже далеко знаходиться, і ми можемо її видалити. Що я можу тут ще визначити? Можу визначити ось цю локальну зону підтримки з годинного таймфрейму. І подивіться уважно, вона дуже близько знаходиться до цього неперекритого гепу. І від цієї зони на годинному таймфреймі я б, можливо, пошукала б який-небудь дуже добрий паттерн на продаж. Якщо ми будемо підходити та ретестити цю зону, та ми не зможемо пробити, тобто оновити хай для того, щоб продовжити висхідний рух, звідси можна буде шукати угоду на шорт. І перша наша ціль – це буде ось по цим цінам. Тож, поки що на годинах, будьте уважні, ми знаходимося в дуже сильному висхідному глобальному тренді, тому всі продажі, які будуть проти цього дуже сильного руху, Це буде дуже ризиковано. Але все одно, якщо ви торгуєте на годинах, то це найближчі області, на яких ми можемо шукати сигнали. Переходимо на BITCOIN, денний графік. Нічого нового не трапилось у нас за ніч. Ми все ще знаходимося у низхідному тренді, і я вважаю, що у нас буде ціна ще рухатись донизу, буде тестувати найближчі підтримки, а поки що подивимось, що на 4 годинах. На 4-годинному таймфреймі все так і залишається, видалю цю угоду. Ми прагнемо до найближчих зон спротиву, можливо, ми не пройдемо локальну зону з годинного графіку, але поки що все залишається так. На годинах дивимось. Ми за ніч не підійшли до зони спротиву годинного таймфрейму. Це локальна зона спротиву, перша зупинка, так би мовити, де ціна може розвертатися. Звідси б можна було шукати угоди на шорт, особливо, якщо ми будемо заходити до більш глибоких корекцій. Так, повидаляю всі зайві позначки. Тож будьте уважні та слідкуйте за своїми ризиками. Ефір. Денний графік. Так само нічого нового у нас немає. Ми все ще знаходимося на низхідному русі і будемо просто спостерігати. 4-годинний таймфрейм. Ми майже, майже доходили до зони підтримки з 4-годинного таймфрейму, але все одно ми її не дістали. За Fibonacci, якщо ви торгуєте, то у нас остання хвиля, яка була, це ось ця остання висхідна хвиля. Ми зайшли в зону підтримки нижче 0,61 рівня, але так само сигналів ніяких не сформувалось. Тож чекаємо реакції ціни на ці зони. Переходимо на годинний таймфрейм. На годинному таймфреймі все так, як і було вчора. Начебто ми йдемо до зони опору годинного таймфрейму, але щось ціна дуже слабенько йде туди. Тому нічого нового. Дивимось Solana. Solana денний графік. Так само низхідний тренд. Скоріш за все, також будемо прагнути дійти до старої підтримки. 4-годинний таймфрейм відкриваємо.
Все так, як і є, зона опору, і, можливо, ми до неї не дійдемо. Тож, дивимось, у нас є локальний спротив з годинного таймфрейму, і тут не зрозуміло, чи ми його пробили ось цією свічкою, чи не пробили. Що у нас тут є? Тут у нас хай 116 907, а тут ціна закриття цієї свічки 116 934. Тобто по котировкам ми начебто цю зону пробили. Але це знов-таки може бути лише похибка в котировках. Тому що в таких ситуаціях я роблю? На продаж, скоріше за все, я тут не буду відкривати угоди, навіть якщо тут буде inside bar на продаж, і не буду її видаляти і казати, що тут у нас сформувалася вже висхідна структура. Тобто це така невизначеність на ринку, таке трапляється, тож тут просто не приймайте ніяких рішень. А це все на сьогодні. Пам'ятайте, що сьогодні вже п'ятниця. Будьте обережні та прибуткових вам торгів.